Сьогодні ми будемо відзначати декілька свят, адже 14 жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва, та День захисника України.
Нелегкою була доля українського народу. В її історичному минулому були роки процвітання та тяжкі роки поневолення.
Улюблена Богом перлина, у всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими вкрита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
Для українців 14 жовтня пов'язують з багатьма подіями. Перш за все, 14 жовтня православні та греко-католики відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його суть – ідея заступництва Божої Матері над християнами.
Традиція вшанування Покрови як покровительки українського війська перейшла від руських князів до козацтва. Свято Покрови було одне з найголовніших свят у козаків, за що воно отримало другу назву – Козацька Покрова.
День захисника вітчизни, мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато і хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну свою землю, Україну.
Наша ненька Україна сьогодні переживає дуже складні часи, адже на сході України лунають нові вистріли і вибухи гранат, та помирають найкращі сини України. Пам'ятайте про тих, хто зник безвісті.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозорі.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Я Україна, я стою на колінах, в тебе, Всевишній, молю я знов. Я Україна, не ламай мої крила. Дай мені сили, я розцвіту. Горді мужі мою волю боронили, запорізькі козаки землю кров'ю освятили. Де Кобзар і де Франко, слово Лесі Українки, пам'ятай же ж, мій народ, це одна моя кровинка. Знов Карпати і Дніпро ще не вмерла заспівають, більш ніколи ніхто мою долю не зламає.
Ми всі молимося за долю України від малого і до старого, і просимо Господа та Пресвяту Богородицю захистити нас, захистити нашу єдину Україну. Ми маємо бути вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає нас. Брати приклад із героїв АТО, вміти дати відсіч будь-якому агресору, не шкодуючи свого життя.
Я звертаюся до Бога, за Україну я його прошу. Пошли народові, небесний Отче, долі, надії й віри, відверни біду, ти збережи нам, Боже, Україну, вона одна, а ми її сини, не допусти руїнити її.
Наш рідний край у світі наймиліший, країна наша краща на землі, не дай її розбити й розчинити. Отче Небесний, захисти її. Я до небес звертаюся в молитві, за батьківщину молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля.
Дорогі наші хлопці-захисники, ми слідкуємо за вами щодня. Просим Бога, щоб вас не здолали, щоб скоріше скінчилась війна.
На екрані ми бачимо щоранку, як ви мужньо бились уночі. Радості мало, хіба що страждання, але ми раді, що ви усі живі.
Ми бажаємо вам щастя і здоров'я, перемоги в безглуздій війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Мати вас всіх хай огортає.
О всемилостива Діво Маріє, що з віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи благав про заступництво, не був вислуханий. У тім упованні і я вдаюся до тебе, Діво понад усі діви та мати твоя. Прибігаю та стаю перед тобою, та, каючись у своїх гріхах, прошу, о мати слова, не погорди словами моїми, але вислухай їх ласкаво. Амінь.
Моя Україно, народ мій коханий, браття українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту й миру на довгі роки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, й піснями наповниться вся Україна, і щастям, якому не буде кінця.